Талановиті люди – окраса країни. Україна – мій рідний край, моя земля. Країна добрих, щедрих, гостинних і свободолюбивих талановитих людей. Адже чого тільки наші люди не вміють робити. Я люблю свій народ. У нього прекрасна і чиста душа. Він вміє бачити й творити красу. Це люди з неоціненним даром, винятковими природними якостями, особливими здібностями. Як не згадати видатну українську художницю Катерину Білокур? Своїми роботами вона ніби розповідає всьому світові, який талановитий український народ. Як розвинуте в ньому від природи естетичне відчуття, яка сприйнятлива його душа до всього прекрасного. Маруся Чурай, хто її не знає? Своїми піснями вона зачаровувала увесь світ. Її співанки досі живуть у народі й користуються великою любов'ю і популярністю. А Марія Приймаченко свої неповторні полотна майстриня увіковічила у культуру нашого народу. Талановитих людей у нашій країні не злічити. Як не захоплюватися ними?